От, оказується, що я рекламірую газонну решетку в Тіктокі. А ви що, йдете її купляти в Гуглі? Я не поняв. Бо я знаю, що я, виходить, не дорабатую. Отаку газонну решетку нашого українського виробництва люди купляють в Гуглі. У мене відео подивились, як її застелити, як вона виглядає. Я все розказав, її функціонал, і плюси, і мінуси, а ви йдете в Google купляти. Ні, так, так діло не пойдет, народ, давайте. Всі контакти є в описі під відео, всі контакти є в шапці профілю. Позвонили, написали, ми вам відправили. сто тридцять п'ять гривень одна секція, упаковка тисяча триста п'ятдесят гривень. Якщо ви там берете одну-дві упаковки собі, це відправляється, ну, ось такими брикетами. Якщо хто замовляє там десять-двадцять упаковок, ну, по штукам мається на увазі, тоді їде на палеті, їде на палеті, щоб, відповідно, там трошки була дешевша доставка. Е, витримує нагрузку вона... Бусом наїжджали на незасипану, то взяли газонну решетку, застелили її отаку, бусом наїхали, все чудово, все прекрасно витримує. Засипати щебнем, вона у вас витримає взагалі, там, хоч камазом по ній, в принципі, можна їздити. Тому для доріжок, для легкової машини, е, під'їзний шлях десь біля будинку, десь біля е, гаража, десь просто ви там паркуєтесь, постійно місце, чи просто в садку зробити собі доріжку. Самий класний варіант — це газонна решітка, легко, швидко, просто. Так що пишіть, дзвоніть, всі контакти в описі під відео і в шапці профілю, народ.